Отже, є вже з нами наш перший гість, це офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, Покровський напрямок, Сергій Цехоцький. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Я не знаю, я ціную насправді ці рідкісні моменти, коли вся Україна якось розуміє, що таке війна, що таке бути на фронті, що таке буде бути під обстрілами. Це, думаю, нас всіх пробуджує. Ми позавчора, насправді, на нашому каналі зібрали понад майже 200 тисяч за день для однієї з бригад, для одного з батальйонів тероборони, які теж працюють на Донецькому напрямку. І я думаю, сподіваюся, що сьогодні так само буде у нас хороший збір. Зокрема, хочу сказати, що 59-та окрема мотопіхотна бригада на Покровському напрямку, ну уявіть собі, що таке Покровський напрямок, також збирає на позицію для пілотів, бомберів, і 5 мільйонів гривень, велика збірка. Зараз можемо, якщо можемо показати, власне посилання на банку і номер картки. І дуже сподіваємося, що ви зможете докинути просто сьогодні, просто зараз і для наших захисників, для наших героїв трошечки допомогти в тому, щоб знищувати більше росіян. Пане Сергію, так, ось, власне, є. Пане Сергію, я тим часом спитаюся, як зараз Покровський напрямок, яка там ситуація, що таке взагалі означає бути на Покровському напрямку сьогодні?
Ну, в першу чергу відповідальність за свою ділянку фронту, тому що, ну, всі ми знаємо, і про це і ворог каже в своїх там десь виступах, от, про те, що Покров саме для них це такий дуже лакомий кусочок, який вони хочуть заволодіти, тим самим якби вже, ну, зробити для себе можливість в адміністративних кордонах в подальшому там захопити, окупувати всю територію Донецької області. От, тому тут і відповідальність, тут і люди, які залишаються, в тому числі в самому Покровську, на жаль, є. От, але більшість цих людей, точно хочу сказати, вірять в те, що ми Покровськ не здамо. І підтверджую, що намірів таких і таких вказівок ні разу ніде не було, ну, чути, щоб хтось навіть про це сказав. Робиться все можливе, але при цьому, <clears throat> ну, це війна і бути може все, що завгодно. Тому, скажімо так, ворог постійно намагається проводити розвідку боєм, проводити штурми. За поточну добу 32 рази загалом по Покровському напрямку були спроби прорвати нашу оборону. Всі спроби відбиті.
От, 59-та бригада виконує свою задачу в визначеній смузі, от, тримаємо і кожен день знищуємо і техніку, і ворога, от, і все, до чого ми можемо дотягнутися, в тому числі за допомогою оцих зборів, які нам сьогодні дозволяють, скажімо, <clears throat> дозволяють деактивовувати безпілотники ворога, і кожен день, кожну добу ми практично більшість, повторюю, не навіть не 50 на 50, а більшість безпілотника ворога деактивуємо ще до підльоту до наших позицій. А це збереження і життя, це збереження і наших боєприпасів, нашої техніки і багато чого.
Пан Сергію, не так давно, ще місяць-два тому, Покровськ був дуже-дуже в центрі уваги. Всі казали, що ось-ось Покровськ можуть зайти росіяни, ось вони вже там 5 кілометрів, 4 кілометри. І багато хто робив з експертів припущення, що саме битва за Покровськ стане центральною битвою цієї зими. Як зараз ситуація? Бо зараз здається, що більше фронт, активність, принаймні, не знаю, медійно, вона звучить більше Кураховський напрямок.
Ну, насправді так і є. Їм треба зробити собі, скажімо, широкі фланги для того, щоб вони не мали, скажімо, небезпечних місць для себе, так скажімо, з якої сторони ми могли б там нанести враження. Тому вони зараз і проводять оці такі, намагаються взяти Покровськ в кліщі, от як зі сторони там Мирнограда в той бік, і також Курахівський напрямок. От, тому, скажімо, ну, при цьому треба дуже розуміти, що ворог намагається постійно проводити розвідку боєм для того, щоб, ну, десь побачити якесь слабке місце. Якщо таке з'являється, вони завжди починають туди і техніку підтягувати оперативно, і особовий склад, і таке інше. Тому, скажімо, немає слабких місць зараз на фронті взагалі. От їх просто не може бути до тих пір, поки ми ворога, скажімо, не виженемо з нашої землі.
Яка зараз роль, зокрема, сьогодні 59-ї окремої мотопіхотної бригади, яку функцію вона виконує на Покровському напрямку?
Функція остається та ж сама: оборона лінії фронту. От, і ми з нею дуже, дуже добре справляємося. Не хочу казати всіх нюансів безпосередньо цих ділянок фронту, де стоять наші підрозділи, але бригада – це бойова бригада з першої секунди, з перших хвилин цієї війни, повномасштабної в тому числі і до цього, ми завжди були на самих гарячих ділянках і завжди з і гідністю відбивали і знищували ворога, відбивали їхні напади, атаки. Ну, тут багато говорити не приходиться. От, і будемо це продовжувати робити далі.
Яка зараз ситуація з поповненням наших підрозділів, наших бригад на фронті? Недавно я чув оцінки, читав оцінки, західні оцінки, що середній вік українського вояка продовжує зростати, він далі далеко за 40 років. Ворогів теж ситуація не така, яка була в 22-му році. Більшість тих частин, де були 20-річні, вже їх просто не існує, тих фізично людей, або вони дістали важкі поранення. І в них зараз середній вік оцінюють в 38. Тим не менше, яка ситуація в нас, чи достатньо є поповнення свіжої крові, якщо можна так висловитися?
Я б не сказав би, свіжої сили. От, скажімо так, у нас це свіжа сила.
Свіжої сили. Давайте так це назвемо.
Ми да, дійсно боремося за те, щоб кожна бригада, кожен підрозділ сьогодні бореться за поповнення, проводить по-своєму той же самий рекрутинг, призивають. Ну, скажу безпосередньо за нашу бригаду. Треба люди, вони треба постійно. А для чого вони потрібні? Для того, щоб більше була можливість, скажімо, поповнювати свої сили, відновлюватись тих людей, які постійно виконують там якісь бойові задачі. От, і ефективніше будуть виконувати надалі після цього свою роботу. Оце треба розуміти. І хочу сказати, що той рекрутинг, який ми запустили майже рік назад, це було у нас практично в січні місяці минулого поточного року, коли ми так зайнялися цим питанням, то на сьогодні люди постійно, повторюю, постійно, кожен день, да, особисто мені виходять на телефон, виходять там і різними засобами зв'язку, от, і буквально питають, розпитують, і багато з них, більшість з них, скажімо, з радістю готова вступити до лав 59-ї бригади. От, це те, що дає результат. Воно не може бути тако швидко, от, як би хотілося б. От, но робота йде, і в навчальних центрах навчаються, і ті, хто вже десь, скажімо, ну, в різні ситуації попали, і багато людей, які засуджені, їхні родичі виходять на зв'язок також, і там шукаємо і вирішуємо питання, як їх долучити до наших підрозділів. От. І цю роботу треба продовжити. І от сьогоднішня ця атака ворога на Україну, ви правильно сказали, що, ну, це не може взагалі залишати якихось людей в нашій країні байдужих, які сьогодні могли б, ну, скажімо, Не бути в стороні від цього процесу там. Розумієте, от просто в стороні від процесу. Я казав, може повторюю ще раз, якщо ви боїтеся там брати до рук зброю чи виконувати якісь бойові задачі, ну скажіть про це відверто, там прийдіть в ТЦК чи там, не знаю, там через меседж, скажіть, я готовий допомагати чим завгодно, там в тилу, от, ну треба до цього долучатися. Не можна бути в стороні і вважати себе там українцем, чи вважати, я не знаю, як ще може жити в цій ситуації, коли наші цілими сім'ями вбивають наших громадян, дітей, от просто вбивають, оця зараза рашистська, яка сьогодні налетіла на нашу землю. Треба з цим покінчити. І чим скоріше ми всі об'єднаємось, тим скоріше це наступить.
Мені здається, люди, з того, що я багато чую, з того, що от недавно писала Оксана Коваленко, моя добра знайома, журналістка Бабеля, раніше в «Українській правді» працювала і волонтерка. Багато людей, здається, втратили довіру до командування, і вони не хочуть опинитися в ролі якихось приданих, знаєте, частин, які просто пускають на затикання дірок зі слабким озброєнням легким. Тобто цю довіру треба повернути в будь-який спосіб, тому що люди не так бояться воювати і не так бояться ризику смерті, який очевидний, як хочуть розуміти, що вони будуть в надійних руках і під надійним командуванням.
Я б сказав би, да, сюди додати до ваших слів відчуття справедливості в суспільстві в цілому. От чого сьогодні нам дуже не вистачає. Відчуття справедливості, що закони одні для всіх, а не для когось вони діють, а комусь є виключення. От. А якщо це буде справедливість працювати, якщо буде менше, ну, я виключаю з цього цей російський ПСО, яке все ж таки вкидується, дуже активно вкидується, треба теж враховувати. Але в цілому ми ж, ну, дуже грамотна нація. Ну, я горжусь тим, що я українець, розумієте? І завжди, де б не був, я кажу завжди, що українець – це нація, яка гідна бути членом демократичного світу розвинутих країн, а не десь там на задворках бути і кусочком і не до імперії, вибачте. От. Оце треба розуміти. А по-друге, є сьогодні механізм, сьогодні Міністерство оборони прийняло нову можливість застосування там «Армія Плюс», це рапорти про перевід в підрозділи, коли звернення і так далі. Це теж дуже позитивні кроки. Хотілося б, щоб це все було раніше, щоб це було все скоріше, але ну, виходимо з тих реалій, які є. І тому сама краща реклама – це знайомі, це родичі тих людей, які служать безпосередньо там в кожному підрозділі, в тому числі в нашій бригаді. І це діє дуже нормально. Я кажу, це ефективно діє, коли дійсно знають, як командири свої відносяться до своїх підлеглих. Оце важливо. От, і тут є питання стосовно, ви затронули тему приданих підрозділів. Да, це проблема, яку спостерігаємо, і вона дійсно є. От, на жаль, на жаль. Ну, для цього є, скажімо, ті майданчики, і вони повинні бути в першу чергу закриті, де без доступу до ворога, щоб ніхто не знав, як вирішувати ті чи інші питання, от іменно мобілізації, ведення оцих об'єднаних групіровок наших, які ми там сьогодні вимушені формувати на полях цієї битви, от, для того, щоб стримувати ворога. Зачастую, говорю, командирам дуже важко, командувачам приймати рішення, знаєте, приходиться між поганим і дуже поганим. І це все рішення, на жаль. Але досвід, який здобули за цей час, я хочу сказати, що бойовий досвід, ну, мабуть, немає ні в одної армії світу сьогодні. Це точно вже. І досвід від самих молодших командирів до штабу, до всіх генералів, от, це він дійсно дуже великий. От, нам є з чого брати приклади, нам є з чого навчатися, і якщо це все реалізовувати і подалі покращувати, то результат буде, ну, набагато кращий і швидший, чим ми можемо собі навіть уявити.
Пан Сергій, дякую дуже за цю розмову і за вашу службу. Офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка з Покровського напрямку до нас включався.